Усім доброго дня! Мене звати Яна, я психолог, і ми з вами продовжуємо надавати відповіді на запитання, які ви надсилаєте нам. Сьогодні буду надавати відповідь на наступне запитання в рамках проєкту «Запитай психолога» благодійного фонду Вадима Столара. Зараз зачитаю наступне запитання. Спіймали доньку 12 років на крадіжці грошей. Як з цим бути та як на це реагувати? Дуже вдячна за це запитання, оскільки насправді такі моменти відбуваються досить часто в даному віці. І більшість батьків соромляться цього, самозвинувачують себе, думають, що це відбувається лише в них, якось відчувають сором, провину і так далі. І саме тому досить часто з цим питанням залишаються один на один. Але насправді це розповсюджене явище, і це період, коли дійсно дитина може йти на подібні кроки, не тому, що ви погані батьки і робите щось не так, а дитина просто входить в певну нову вікову стадію, отримує новий досвід, більш підпадає під вплив оточуючих, їй ще складно контролювати свої бажання і передбачати наперед наслідки своїх дій. Тобто виникає сильний імпульс, який, звісно, перевищує момент того, щоб усвідомлювати наслідки цих дій. І тому досить часто діти такого віку можуть потрапляти в подібні ситуації. Тому давайте з вами разом розберемося. Звісно, крадіжка грошей – це неприємна ситуація, яка потребує того, щоб батьки звернули на це увагу. Але важливо до цього підійти спокійно. Але важливо розібратися в певних причинах. Дитина може красти гроші через те, що немає взагалі власних кишенькових грошей, і це ніби підштовхує її на такі кроки. Або може відчувати тиск з боку однолітків. Можливо, дитина, як вже зазначала, не усвідомлюючи наслідки своїх дій, і таким чином якось хоче привернути до себе увагу. Можливо, у дитини дійсно є певні проблеми, вона таким чином намагається їх вирішити. Розмова з дитиною, яка здійснила крадіжку, вимагає спокою, розуміння, підтримки. Тут дуже важливо правильно провести саму розмову з дитиною. По-перше, важливо заспокоїтись перед тим, як розпочинати розмову, бо ваші емоції можуть вплинути на хід розмови і, відповідно, на її наслідки. Тому варто обрати час, місце, де вам ніхто не буде заважати, і визначити, що саме хочете досягти вашою розмовою. Оскільки ваша мета – це зрозуміти причини і навчити дитину відповідальності, щоб відновити довіру між вами. І від цього варто саме і відштовхуватись.
Також далі варто повідомити дитині про факт крадіжки. Наприклад, я помітила, що з мого гаманця зникли гроші. Після цього дати дитині можливість висловитись і запитати, чому вона це зробила. Тут важливо вислухати, не перебивати, не засуджувати. Після цього вже можна висловити свої почуття, тобто сказати, як ви почуваєтесь в зв'язку з цією подією. Наприклад, я дуже засмучена, це підірвало нашу довіру, або мені неприємно, що це відбулося в нашій родині, або мені складно в цій ситуації, я не очікувала такого. Тобто поясніть, звісно, що крадіжка – це неправильно, що це має певні наслідки, і це порушення як і довіри, так і певних законних прав. Обговоріть, як дитина могла виправити цю ситуацію, щоб вона змогла відчути відповідальність за вчинену дію і усвідомила наслідки, зрозуміла про те, що у будь-яких дій будуть певні наслідки. Звісно, варто розповісти дитині про те, як взагалі заробляються гроші, на що ви їх витрачаєте, тобто приблизно бюджет і розтрати у вашій родині, щоб дитина орієнтувалась в цьому. Далі важливо встановити разом певні правила щодо особистих речей і визначити певні наслідки за порушення цих правил. Варто встановити систему кишенькових грошей, щоб у дитини були власні кошти на реалізування потреб. І, звісно, тут ви можете вчити її економити, планувати бюджет, заощаджувати. Завершити розмову варто позитивно, підкреслити, що ви любите дитину незалежно ні від чого, і ви разом впораєтесь з цією ситуацією. Тут може піднятися у вас питання, як тут заспокоїти себе перед такою розмовою? Нагадайте собі, що ви не ідеальні, усі батьки можуть робити певні помилки, сумніватися і розгублюватись. І наша задача просто рухатись вперед і нагадувати, що крадіжка дитини не завжди відображення вашого виховання. Це може бути пов'язане, як ми говорили, з великою кількістю різних факторів. При потребі поговоріть разом між членами родини, дорослими, для того, щоб розібратися з вашими почуттями, можливо, звернутися до психолога. І спробуйте сконцентруватись в моменти складні, коли вам дуже боляче, на якісь позитивних моментах, які були з вашою дитиною, для того, щоб знизити рівень внутрішньої напруги і трішечки розширити своє сприйняття. Ще хочу зосередити вашу увагу на таких моментах, щоб ви не обзивали дитину крадієм, злодієм, це дуже болісно.
Не застосовувати ні в якому разі фізичне покарання, бути послідовними, не порівнювати дитину з іншими дітьми в родині, хвалити в подальшому за прояви чесності у ваших відносинах, пробувати більше часу проводити разом, щоб це могло якось відновлювати вашу довіру, і наголошувати дитині, що ви їй довіряєте в певних ситуаціях. Звісно, якщо крадіжки повторюються, варто звернутися до дитячого психолога, щоб розібратися більш глибинно в цих причинах. Пам'ятайте, що крадіжка – це сигнал про те, що дитині потрібна допомога, і наше завдання – просто зрозуміти цю потребу дитини і підтримати її в вирішенні даної ситуації. Ще раз дякую вам за актуальне запитання. Гарного вам дня, бережіть одне одного. До наступних зустрічей!